На сьогодні на відеоогляді ось такий OPEL ASTRA дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на механіці. Ось так він гарно виглядає з достатньо великим багажником, тому що це універсал. Зараз я вам покажу багажник. Тут є така штучка ще. Якось так. На автомобіль у нас буде дуже класна ціна. Е, Повну ціну, як завжди, ви можете побачити в нашому описі нижче. Ну і також у нас є лізинг, обмін на цей автомобіль. Так, ось так у нас виглядає автомобіль ззаду. Ну і по комплектації також покажу. Ну, що стосовно лізингу, е, у нас перший внесок на автомобіль буде дев'ятсот доларів, і все, автомобіль вже ваш. Також у нас є обмін, ви можете міняти свій автомобіль на будь-який з нашого або, наприклад, на оцей обмін. Тому все легко і просто, як завжди. Так, у нас тут по комплектації є два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, також у нас є підігрів дзеркал, ось таке мультикермо, а також у нас є круїз-контроль, кондиціонер, е, коробка механіка, як я вже сказала. Салончик дуже такий ухожений, багато місця, ось такі тканеві сидіння. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося за адресою міста Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. У нас є тест-драйви, тому приїжджайте, ми на вас чекаємо.